І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене книга "ЮПАК" Сергій від автора Сергій Сергійович Сайгон. Ця книга вісімнадцять плюс, видавництво "Білка", в твердій обкладинці та є ще закладинка. Ось, я її прочитала в тринадцять років, але я її не рекомендувала б дітям до шістнадцяти років, бо вона тут використовується ненормативна лексика, є насилля, є протизаконні дії, ось. Тобто мені батьки дозволили та порекомендували прочитати цю книгу. Я дорослим рекомендую, а от дітям ні. Ось. Тут у нас розповідається, що було, було у нас село, та взагалі там багато сел. Йдеться про місність, де багато сел. І у нас один персонаж получив вже ЮПАК, мотоцикл. Ось, при ес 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 ер, ес ер ес ер. Ось. Він на ньому майже не їздив. Ось беріг для свого внука. Ось, бо у нього була донька, тому для свого внука. Ось. Але, од, але бабка позаздрила йому та на, та на цей мотоцикл накли, наклала прокльонів. І тепер цей мотоцикл йде за собою всякі містичні речі, смерті, пограбування і так далі. Тобто усі лихи, які тільки можна. Ось. Якраз дочка чоловіка, який достав ЮПАК, вона не дозволяла своєму сину торкатися цього юпака. Ось Юпітер. ЮПАК – це таке сленгове слово, тут жива мова, якою говорять в селах та також в містах. Тобто там і суржик, лайка різна українська, та й не дуже. Ось, і багато різних висловів. Тут є й тюремні вислови, ось, поліцейські.
Ось. І він вирішив його продати. Бо йому терміново потрібні були гроші, бо він хотів поїхати на заробітки, та ще треба багато різних речей, тобто йому треба були гроші. Продав іншому чоловіку. І знаєте що? Там були лиха за лихами. Одного, кому продав перший раз, його пирнули розочкою, бо він не захотів підвести двох персонажів, які після вечірки захотіли, щоб їх підвезли. Але йому було треба в іншу сторону, йому бензину не хватило. Ось. Тому він відмовився. Там почалась бійка між двома. Третій не участвував, просто зі сторони стояв. Ось. І коли наніс удар сильний е, вла- власник ЮПАКа, його взяли, розбили пляшку з пивом і пирнули розочкою в шию. Ось. І коли він вже був при смерті, е- просто забрали ЮПАК та поїхали. Але ж не було виходу, куди поїхати. Були їх би побачили на юпаки, ось, який ж вони вкрали, а там були документи на нього, прав, е, номер, ось. Тому вони вирішили до звідного брата з одного з наших злочинців, того самого, який бився з власником ЮПАКа. Вони поїхали, а там разом з ним було ще двоє друзів, тюремників. Вони усі троє сиділи в одній тюразі. Ось там вони пили, курили, взагалі розмовляли про життя. Вони там усі познайомилися, вони ще випили та пішли спати. А троє пішли курити, пити на балкон. Ось, і коли один з преступників захот... один з наших друзів захотів піти в туалет, ось він хотів знайти вихід з дому, але дійшов до балкону, де розповідали, що хотіли їх обікрасти, бо у них була тисяча гривень. А це на той час, то розповідались про двохтисячні, були не такі уж погані гроші. Ось. Як же у них була та тисяча? Тут взагалі я вам так розповідаю, як і було в книзі, бо тут в книзі усі події переплутані. Ось.
Вони поїхали на дискотеку, ось, і там зустріли свого кента. А він, а він працював разом з таким авторитетом на селі. Його всі боялись, у нього було певне місце е, в такому кафе, там були дискотеки. І там вони сиділи, йому не доплатили гроші, йому дали тільки тисячу. Тому у нього був пістолет в, в кармані, тому він віддав їм тисячу, сказав, сотку потратити на сигарети, пиво, ідіть додому, бистро звалюйте, або передасте моїм родичам, або мені в лікарню, бо знав, чим може цим усім закінчиться. Ось там був перестрілка, його відпиздили. Ось там буквально багато матюків, тому батьки, які не хочуть своїх дітей погано навчити, ось. Тому краще я рекомендую саме дорослим. І якщо щось є незрозумілим, тут є пояснення до того, що прям, ну, важко догадатися. Але, в принципі, там сленг є зрозумілим, навіть для мене. Ось. І вони пішли, там, там була битва, ну, всі побилися, а вони ж пішли, побили за ЮПАК, майже вбили. І зараз з звідним братом з двох тих пацанів. Ось. Вони почули усе неладне, що треба звалювати, але там теж була різня. Ось. Тобто цей ЮПАК тільки лиха, тільки лиха вів. Там іще було багато власників, вони то його продавали, його находили, його справляли, він був тричі перекрашений. Просто. І його шукали мінти, а потім ж з ромами, ось, ромам продали той ЮПАК за триста чи двісті гривень. Ось, а спочатку його продали за тисячу двісті. Бачите? Ось. Там взагалі було багато лих. Там що тільки не було. На тому моцику розбивались. І до гадалки ходили, бо цей моцик якийсь був лихий. Ось.
Тут і вагітніли в молодому віці, та взагалі чого тільки не було. Рекомендую, але старшим людям, тобто не дітям. Вона прикольна, класна, є ненормативна лексика, жива мова. Ось усім рекомендую, всім до побачення!